Телятнікова «Як тебе не спалити, Києве мій!»
Присутнім тут, в першу чергу, організаторам сьогоднішньої події і саме перше це учасникам сьогоднішніх змагань. Ще ж, як було сказано, 17-й вже фінал нашого конкурсу імені Леоніда Петровича Телятнікова, який другий рік він проходить повз на базі гімназії номер 1 східних мов. Дуже дякую керівництву цього закладу. Хочу привітати всіх, дякую вам, особливо учасники, тому що ви своїми жартами, своїми поведінками і своїм прикладом показуєте всім підростаючим малюкам, які присутні в цьому залі, як треба себе поводитись безпечно в побуті, на воді, де б то не було. Дякую вам, всім веселих стартів і веселого фінішу. Дякую.
Oui, cherchez la fin. Oui, c'est la oui. Талант. Але такого професійного рівня.
Хочемо у вас працювати.
Та, хлопці, я ж не проти, але за цим всім треба щось робити. Ні, ні. Ось універсальний засіб. Голить навіть те, на що страшно дивитися.
Вмієте! А працювати хто буде, а?
Ей, товариш полковник, у вас вода є?
Що? Яка вода? А ну пішов звідси! Я повторюю, хто працює?
Цієї чудової команди школи номер 96.
Ми нагадуємо, що тривалість конкурсу 3 хвилини і ваші
І будуть.
Ай! Вогонь кусає, гад. Щас скачаю приложение, буде всім вам удивление.
Довго тикала дівиця свій айфон, айпод, айпад, та не знала ця тупиця, що вогонь так не здолать.
А це ще що за фрукт в чоботях?
Ну що ж, усі готові, я думаю. Журі, ви готові? Так, завжди готові. Добре, ну.
Київської гімназії східних мов номер 1. А останніми у цьому конкурсі братимуть участь команда «Тадам». Зустрічаємо!
Ми прийшли сюди не просто, ми прийшли сюди сказати.
Пожежі були в 90-х, пожежі будуть виникати.
Але у нас рятівники, їх дуже легко розпізнати.
Вони розумні і круті, і без проблем допомагають. В безпеці з ними всі малі, круті дерев завжди знімають.
Дякую, я від щирого серця вітаю усіх сьогоднішніх учасників, усіх команд. Дякую.
Я вдячний всім учасникам, тому що сьогоднішні жарти вони були наскільки тонкі, вони дуже запам'яталися, але я це повторю в більш меншому кругу. Вони стануть хітами, мабуть, в подальшому це майор соціальної служби, хвора лестниця і багато інших. Дуже вам вдячний, дякую вам всім організаторам і всім вам, учасникам. Дуже вам вдячний.
Дякуємо, Валерій Павлович. Ну, ми сьогодні ще не вітались, доброго дня. Дуже чудовий день сьогодні, так як відбулося це чарівне дійство у вигляді як це, КВН такого, да? Да, клубу веселих та кмітливих. Дуже спекотно було зараз за дверима, ми обговорювали питання, хто ж все-таки виборов перше місце. От, журі чуть не билося між собою, але да. Переможця ми залишимо на останок.
Давайте доброго дня, шановні друзі. Дуже приємно сьогодні приймати участь у такому прекрасному заході, як Клуб веселих та кмітливих. Хочу привітати всіх, всі надзвичайно талановиті, надзвичайно прекрасні діти, учасники. Я просто в захваті від вас усіх, подарували масу задоволення. І тому давайте привітаємо всіх учасників і запросимо їх на сцену.
На сцену запрошується команда «Янголи Подолу».
Першого заступника начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві Бориса Валерія Павловича.
Наше журі вже сказало, як дуже важко їм було працювати. Проте ми хочемо подякувати Святошинському району за те, що вони прийняли нас гостинно у цьому навчальному закладі. І тому я мікрофон передаю Валерію Павловичу.
Дипломом нагороджується Васильченка Лариса Єгорівна за підтримку та допомогу в організації проведення заключного етапу 17-го Київського фестивалю команд веселих та кмітливих.
Ну і, звичайно, ми дипломом нагороджуємо. Нагороджується команда «Тадамс».
Команда «Тадам» Святошинського району теж буде згадувати цей прекрасний фестиваль, коли використає ці подарунки на Чорному морі.
Дипломом нагороджується команда «Дарниця на біс». А також вона отримує перехідний кубок фестивалю.
Ваші оплески переможцем 17-го Київського фестивалю «Як тебе не спалити, Києве мій?» Одноголосно визначено команду «Дарниця на біс». Наші оплески!